Давайте здійснимо уявну подорож Всесвітом зі швидкістю світла. За секунду ми облетимо Землю 7 разів, за 2 секунди долетимо до Місяця, через 4 хвилини до Марса і за 5 годин до Плутона, найдальшої планети Сонячної системи. 4 роки триватиме переліт до найближчої зірки, 2 мільйони 300 тисяч років до найближчої галактики та 20 мільйонів років до наступної галактики. А попереду ще мільярди галактик.
Бог створив Всесвіт таким великим, щоб показати, що перельоти у нашому Всесвіті неможливі фізично, і ми єдині його улюблені діти у Всесвіті, яких він поселив у раю на землі. Відповідно до законів фізики, подорожі у нашому Всесвіті на світлових швидкостях неможливі. У міру того, як зростає ваша швидкість, зростає і ваша маса. Коли ви досягаєте швидкості світла 300 тисяч кілометрів на секунду, тоді ваша маса стає нескінченною. А для пересування нескінченної маси потрібна нескінченна енергія, якої не існує у фізичному світі. Вона є лише у Бога.
Багато хто вірить, що в умовах невагомості легко літати на надшвидкостях, але в кубічному кілометрі космосу міститься 100 тисяч частинок пилу. Якщо корабель на світловій швидкості зіштовхнеться з однією з цих частинок, станеться катастрофа. Навіть якщо швидкість буде вдвічі меншою, ніж швидкість світла, сила удару при зіткненні дорівнюватиме енергії двох атомних бомб. Космічний корабель «Челенджер» отримав пошкодження, коли в ілюмінатор потрапив шматочок фарби.
Але ще більша проблема – це прискорення, уповільнення та зміна напрямку на світлових швидкостях. Астронавти зазнають таких перевантажень, що в них відразу луснуть судини в очах. Потім вони знепритомніють і загинуть за лічені секунди. Далі корабель просто розірве на частини. Подорожі на світлових швидкостях у нашому всесвіті неможливі. Вони зайняли б мільйони років, і жодне тіло не зможе вижити в цих перельотах. Віра в те, що на інших планетах існує життя – це релігія, заснована на фантастиці. Справжня наука та закони природи встановлені Богом і спонукають людину увімкнути мозок, вірити в Творця та вивчати теологію, науку про безсмертя.